Мирні переговори між Росією та Україною все частіше стають головною темою для розмов останнім часом. В інформаційному просторі ледь не щодня з'являються нові заяви як від західних, так і від українських лідерів про припинення війни дипломатичним шляхом. Але за яких умов Україна може сісти за стіл перемовин із державою-терористкою? Що буде з територіями, які Росія захопила під час війни, і які умови для переговорів мають самі росіяни? Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поки РФ керують представники ФСБ, тема повернення Україні окупованих Росією територій ніколи не буде обговорюватись на переговорах. Журналіст Віталій Портников вважає, що Україна залишиться виключно на тій території, яку вдасться збройним шляхом захистити від російської агресії. Про це він сказав в ефірі «Еспресо». Як зауважив журналіст, Путін не зміг назвати терміни, за які його війська збираються відновити контроль над Курською областю. Рівно так само незрозуміло, коли росіяни збираються взяти під повний контроль всі українські області, які вони начебто оголосили невіддільною частиною РФ і за які вони збираються боротися всі наступні роки.
Таким чином вони хочуть готувати плацдарм для захоплення всієї іншої території України. Я говорю про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Вони не просто загарбують ці території, а вже створили програму відбудови цих регіонів і витрачають на це мільярди рублів.
Журналіст зазначив, всі вже помітили, що росіяни витрачають на Донецьку та Луганську області в кілька разів більше бюджетних коштів, ніж на територію Приморського краю та інших далекосхідних регіонів РФ. Так, росіяни демонструють, що вони прийшли на українську землю серйозно і надовго. Окупанти не збираються йти з тимчасово окупованих територій України, а навпаки, будуть витрачати гроші та будувати звичайнісінькі регіони РФ.
Я переконаний, що тема повернення Україні її окупованих територій ніколи не буде частиною переговорного процесу між Москвою та Києвом до того часу, поки РФ керують представники Федеральної служби безопасності та люди, занурені у шовіністичні ідеали. Сподіватись, що російські війська в якості політичного рішення колись залишать територію України, не варто. Україна залишиться виключно на тій території, яку вдасться збройним шляхом захистити від російської агресії.
Останніми місяцями в Україні та світі все більше політиків обговорюють сценарії закінчення війни. У більшості варіантів першим кроком до припинення вогню на фронті є початок мирних перемовин. Росія останнім часом вказує на те, що начебто готова до перемир'я, але не впевнена у готовності української сторони. Міністр закордонних справ Росії Лавров зазначив, що у Кремлі не відчувають жодних ілюзій щодо перспектив легкого врегулювання української кризи, тобто війни, яку Росія веде проти України наступного року. За його словами, вирішити конфлікт можливо лише тоді, коли інтереси РФ та законні інтереси всіх інших країн будуть враховані в контексті домовленостей про надійну безпеку та стабільність у Європі. Також він зазначив, що набуття повноважень адміністрації новообраного президента США Дональда Трампа не означатиме початок переговорного процесу, а лише буде неминучою даністю. Таким чином, чиновник натякав на небажання Кремля домовлятися про мир.
Перемир'я зараз стало б шляхом у нікуди, потрібні остаточні юридичні домовленості.
Варто зауважити, раніше в інтерв'ю одній з російських пропагандистських програм очільник МЗС Росії розповідав, що РФ начебто бажає миру, але на своїх умовах і від переговорів не йде.
Зокрема, РФ вимагає конкретних пропозицій. Окрім того, посадовець висунув вимоги для України для ймовірного досягнення миру. В Україні не повинно бути жодного НАТО, військових баз і навчань за участю іноземних військ. Водночас кремлівський диктатор Владимир Путін заявив про готовність домовлятися та підписувати угоди лише з легітимним керівництвом України. Із президентом Володимиром Зеленським він розмовлятиме в разі його переобрання на посаду. За його словами, легітимною в Україні зараз є лише Верховна Рада та її голова. Тим часом президент Литви Гітанас Науседа заявив, що наразі спроби розпочати переговори призведуть до несправедливого та нестабільного миру. На саміті ЄС в Брюсселі він зазначив, що Росія перебуває у наступальній позиції.
Росія не демонструє жодної волі до переговорів. Гадаю, у цій ситуації ми можемо робити все від нас залежне для підтримки України, щоб зробити Україну сильнішою, і лише після цього просуватися до столу переговорів.
Оглядач британського видання The Telegraph Френсіс Дірнлі вважає, що наслідки ймовірних мирних перемовин можуть бути сумними. Це станеться в разі того, коли РФ може відмовитися від них. Або ж Путін може вдавати добру волю, затягуючи переговори, поки триває війна, лише для того, щоб запропонувати жахливий компроміс – віддати території без жодних значущих гарантій безпеки, які Україна чи Європа могли прийняти. У разі найкращого сценарію, якщо Росія відмовиться від серйозних переговорів, то саме Москву, а не Київ, будуть сприймати як головну перешкоду на шляху до миру. А це може змусити Вашингтон посилити підтримку України, зміцнити її позиції на полі бою та потенційно змусити Путіна до серйозних переговорів. Чимало заяв щодо перемовин з останнім часом лунають і в Україні. Зокрема, керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявляв, що реальні переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли Росія забракне ресурсів продовжувати війну. Водночас голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що Україна готова вести переговори про закінчення війни з Росією тільки на своїх умовах. А заяву Путіна щодо мирних посадовець прокоментував так.
Моя позиція не змінилася. У цій війні агресором є Російська Федерація, а жертвою є Україна. Виключно умови України, як жертви цієї агресії, мають бути тими умовами, на яких ми готові укласти мир.
На противагу висловам цих політиків гучну заяву зробив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Він вважає, що Україна готова до перемовин з Росією. Однак, за його словами, для того, аби сісти за стіл перемовин із країною-агресоркою, мають бути виконані певні умови. Зокрема, війну в Україні потрібно закінчити відповідно до норм міжнародного права. Також в контексті протидії РФ слід використовувати жорсткішу риторику та дипломатичні обмеження. Також Подоляк вважає, що новообраний президент США Дональд Трамп, який, ймовірно, буде залучений до процесу мирних перемовин між Україною та РФ, не погодиться на другорядну роль і не буде грати у сценарій Путіна. Радник керівника ОПУ вважає, що Путін спробує виторгувати собі право вбивати, перерозподіляти впливи, а також повноваження на переформатування міжнародного права. Тим часом директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара в етері «Еспресо» зауважив, що зараз з РФ неможливо домовлятися.
Їх не можна з Російською Федерацією зараз якимось чином переговорити і домовитися, оскільки Росія є те, що називається ревізіоністською потугою, їм і не подобається той світовий устрій, який склався після розвалу Радянського Союзу. Ну, і зрозуміло, зі зміною потуг на європейському континенті і в інших частинах світу.
А колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко зазначив, що переговори між Україною та Росією виглядають малоймовірними та складними у реалізації. Українська сторона, ймовірно, вимагатиме виведення російських військ, компенсацій і передачі воєнних злочинців, тоді як Росія наполягатиме на своїх територіальних претензіях. Подібні переговори, на думку Огризка, завершаться без результатів, а наступні раунди можуть відкладатися на місяці. А як думаєте ви, чи вдасться Україні повернути тимчасово окуповані території? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.